Усім привіт! Дуже швидко проходить місяць, я пропоную вам переглянути, які ж події відбулися в екосистемі Injective за останні 2 тижні. Отож, розпочинаємо. Розпочнемо з того, що команда Injective присутня на конференції Ethereum Denver, а також вони організовують свій івент, який називається Builder Brunch, який відбудеться в суботу 2 березня. Однією з головних новин став запуск Omnichain доменів для Injective та Solana. Це означає, що тепер можна зареєструвати домен Sol у мережі Injective та здійснювати транзакції в обидвох мережах, тобто в Solana, а також в Injective. Більш детальніше ознайомитись можна у статті, посилання залишу в описі під відео. Ще одна гучна новина – це запуск нового популярного стандарту токенів CW404 завдяки співпраці з dojoswap. Це означає тепер появу NFT в мережі Injective, які можуть бути розподілені, як, наприклад, гроші. По інтеграціях. Тепер нарешті в Galaxy можна підключитися до Injective через MetaMask та Keplr. Також популярний сервіс MintScan зробили управління Injective Portfolio, тобто ми тепер можемо делегувати, відсилати свої токени, голосувати за допомогою inj безпосередньо в MintScan Wallet. Ninja Blaze, я нагадаю, це ігрова платформа на блокчейні Injective, запустила свою NFT-колекцію та успішно її розпродала. Які ми переваги отримаємо, володіючи даними NFT? Можна побачити на цій картинці, це унікальна Discord роль, також бонуси в тестнеті, якщо ви його проходите. А саме головне — це реварди за mainnet. Тож очікуємо, в них в дорожній карті прописаний аірдроп, можливо, щось перепаде за цю NFT. Якщо ви її не встигли купити, ціна мінту була 1 inj, зараз їх можна придбати на маркетплейсі Talis. Floor price не дуже відрізняється від ціни мінту. Я думаю, навіть можна, ставлячи через офер, забрати дешевше. Поїхали далі. Ninja Kids анонсували оновлення свого інтерфейсу користувача. Я нагадаю, це переможець Injective Hackathon по глядацьких симпатіях.
Filement оголошують запуск своєї тестової мережі, яка називається Shinobi. Також, кому цікаво, я залишу посилання на цей тред, тут все детально описано. І нарешті Mito Finance запустилися в Mainnet. Це йде перший launchpad на Injective. Також вони вже встигли запустити своїх 5 торгових сховищ в даних парах. Вже вийшов перший launchpad токену Quant. Досить гарно себе показав. Слідкуємо за новинами та приймаємо участь в наступних лаунчпадах. Запустилася в Mainnet перша SocialFi платформа на Injective. Це гра, де ви можете отримувати токени LM за свої дії, які потім конвертуються в токени inj. Кому більш цікаво, теж залишу посилання на дану статтю, як почати свою роботу з даною грою. Додатково в них зараз проходить амбасадорська програма, можете попробувати свої сили, вона також буде нагороджувальна. dojoswap наразі мій улюблений проект в екосистемі Injective, збирає нові рекорди у значеннях TVL. Також на їх платформі запустився раніше згаданий токен CW404. Ми можемо перейти на їхню площадку, побачимо лаунчпади в них зараз активні будуть. Того проекту, що ми згадували, це йде SocialFi на Injective, можна прийняти участь. Також не забуваємо, що тут діють airdrop для холдерів токену Dojo. Можна зайти, якщо ви тримаєте якісь алокації, наприклад, або фармите в пулах, можна буде зайти і потім просто позабирати свої нагороди. Neptune Finance анонсували введення лідерборду, тобто системи поінтів. Значить, що у них буде якийсь airdrop для користувачів. Саме можна перейти, побачити, що тут не так багато гаманців, як би здавалося. Теж посилання залишу в описі під відео, можна зайти, ознайомитись. Важливе оголошення те, що тег Injective тепер оновився без нижньої риски. Так що, якщо ви будете творити контент, не забувайте відмічати правильний аккаунт. Цінові значення токену inj, як ми можемо бачити, за місяць досить коливалися. Зараз вони в прекрасній ціні. Ми підходимо до свого all-time high. Нагадаю, який він був. Це 43 майже долари за один токен inj. Надіємось скоро побачити Перехай. Також сторінка у Твіттері досягла 500 тисяч підписників. Унікальних делегаторів на сьогоднішній день становить 203 тисячі, які стейкають 51,5 мільйон токенів inj. Це більше половини емісії, нагадую. Також на останньому тижні було спалено токени inj на суму 230 тисяч. На цьому все. Випуск видався не дуже довгий, пройшлися по основних новинах. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть комент. Чекаю вас у наступних відео. До зустрічі!